Для приготування страви мені потрібні отакі курячі крильця, соєвий соус, мед, гірчиця, пів чайної ложки чорного перця, чайна ложка паприки, пів чайної ложки коріандра. Дам трохи часнику сушеного, бо свіжий може горіти в духовці. І на кінчику ножа імбірю. Все, оце нам що потрібно для наших крилець. Ще дамо чайну ложку оливкової олії. Так, друзі, ми насипали сюди столову ложку меда. Зараз дамо дві столові ложки соєвого соусу, чайну ложку гірчиці, паприки чайну ложку, чорного перцю пів чайної ложки, коріандра пів чайної ложки, оливкової олії трохи. Столову ложку давайте дамо. Імбиря дамо трохи на кінчику ножа. Сушеного часнику трохи дамо. Так, і зараз це все добре треба перемішати. Цим ми зальємо наші курячі крильця. Дайте дрібку солі, але не переборщіть, тому що соєвий соус у нас теж солений. Так, ось наші крильця. Зараз ми їх зальємо цим нашим таким маринадом. І поставимо, щоб вони, ну, мінімум годинку, а краще, чим більше вони будуть маринуватись, тим вони будуть добріші. Так що зараз ми їх зальємо маринадом. Так добре перемішаємо. Все. І залишимо їх помаринуватись. Так, друзі, поріжте картоплю, моркву, перець, кабачата синенькі, гриби, цибульку. Це все приправте олійкою. В олійку добавте паприку, сіль, перець, сушеного часничку, все перемішайте, додайте прованських травок. І це ми зараз поставимо в духовочку, запечемо, це буде такий гарнір до наших курячих крилець. І все, овочі наші ставте в духовочку, ставте на двісті градусів вверх-вниз. Запікайте наші овочі. Так, беремо листик, застеляємо його пергаментною бумагою. Крила наші промаринувались. Зараз ми будемо вкладати наші крила.
Так, ось так крила розіклали. А зараз іще зверху оцим соусом змастимо наші крила. Так, все. Зараз крила ставимо на двісті градусів. Ну, десь приблизно п'ятдесят хвилин. А потім через двадцять п'ять хвилин дістанемо, перевернемо, ще раз змастимо. Ну, в цілому десь близько п'ятдесят хвилин будемо запікати наші крильця. Тому ставимо в духовочку до наших овочів. Хай запікаються. Так, через двадцять п'ять хвилин дістаньте. Переверніть їх на другу сторону, наші крильця. Перевернули на другу сторону і ще трошки соусом нашим промажте. Все. І поставимо зараз іще на двадцять п'ять хвилин допікатись далі. Так, все, друзі. Овочі наші готові. Ой, як вони пахнуть. Цибулька, картопелька, кабачки, морква, сині, гриби. Тут всього потрошку запеклося. Ох і, ох і пахне. Оце такий гарнір у нас до наших крилець. Ой, красота! Крильця наші готові. Десь п'ятдесят хвилин вони запікались в моїй духовочці. А ви дивіться по своїй, по своїй духовці. Можливо, вам треба більше, менше. Що я хочу сказати? За п'ять хвилин до готовності я включив гриль і ще трошки їх підсмажив. Тому ось такі крильця вийшли. Друзі, це буде дуже смачно.